З усієї Сумщини зібралися представники об'єднання «Самопоміч» для проведення обласної звітної конференції.
Мета та завдання заходу – це проведення звітної конференції, прозвітувати, що було зроблено в минулому році, обговорити, що ще не було зроблено, на що потрібно звернути увагу.
Представники «Голос» звітували про надбання, успіхи та роботу в минулому році. Обговорили проблемні актуальні питання по кожному району і місту. Шосткинцям вдалося подолати екологічну катастрофу. У Конотопі вирішували транспортні питання, у Глухові займаються прозорістю використання місцевого бюджету.
У нас була аварія, коли розлилася речовина з вмістом гептилу. У нас все зрушилося з місця. У нас було декілька зустрічей з різними міністерствами екології, оборони і так далі.
Нам вдалося провести обстеження пасажиропотоків у місті і зробити схему оптимізації руху маршрутних таксі у нас по місту.
Зараз працюємо над тим, щоб зробити звіт по використанню міського бюджету, адаптувати його для пересічного громадянина міста, щоб кожен мав змогу побачити, куди були витрачені кошти.
У міській раді перший заступник міського голови – це представник від об'єднання «Самопоміч». За її допомогою в цьому році було пророблено багато роботи в соціальній сфері, у тому числі й з учасниками АТО і їх сім'ями.
Громадські організації, а саме людей з інвалідністю, з якими ми тісно співпрацюємо, надають нам свої пропозиції, які ми включаємо до програми «Територія міста Суми, територія добра та милосердя». На 2017 рік включено до цієї програми пільги, що стосуються осіб з інвалідністю.
Найголовніша цінність – це люди. Представники об'єднання «Самопоміч» вважають своїм обов'язком допомагати сумчанам, щоб у місті жилося комфортно, затишно, щоб в їх домівках було тепло і світло.
В конце года добились того, что прошло осветление улицы Герасима Кондратьева одной части. Но после Нового года мы будем продолжать освещение. То есть это, ну, большое достижение, я считаю, чтобы энергосберегающие лампы светили и в подъездах, и возле домов.
На нашей горячей линии областной партийной организации благодарность людей. А люди – это наша ценность. Мы пришли работать для людей, за людей и в том числе, наверное, в первую очередь на людей. Как бы. Это для нас самое главное, то, что люди нас ценят, любят и благодарят.
Учасники конференції підбили підсумки, визначили напрямки роботи і стратегію розвитку Сумського регіону на 2017 рік.